Всім привіт, чуваки і чувішки, з вами Ukraine Ternopil. Сьогодні ми поговоримо про танк, який в більшості випадків стає першою викачаною десяткою в багатьох гравців, наявність якого гріє душу фанатам радянської техніки. Важкий, швидкий, 10 рівня танк, якого бояться і всі хочуть. Одна з найкращих радянських машин – це ИС 7. Колись в грі було два важких танки – Маус і ИС 7. В цих далеких-предалеких часах ИС 7 був популярнішим, ніж зараз. Гравцю не потрібно багато часу на освоєння гри на цьому танку. По геймплею він ідентичний з ІСом 3 та Т-10. ИС 7 улюблений танк багатьох, а чому, запитаєте ви? Зараз ви про все почуєте і все побачите. Максимальна швидкість 59 км за годину вперед і 15 назад. Повертається 28 градусів в секунду. Міцність невелика, та як для важкого танка 2150 хелспоінтів. Огляд 400 метрів, так як і в усіх десяток. До речі, до 59 км ИС 7 розганяється тільки згори, а по прямій набирає 45 км. Це прекрасно для такого мастодонта, як ИС 7. Гармата в нас не ахті, великий розкид 0,4 на сотню, низька скорострільність, всього 4 постріли в хвилину і найгірший час зведення серед однокласників. Якщо хочете зберегти нерви, забудьте про стрільбу з дальньої дистанції. Але в цього танка непогана альфа в 490 одиниць за постріл. Але чому ж все-таки всі його так люблять? А відповідь ховається в броні. Лоб башні просто непробивний 270 мм. Маска гармати взагалі 350 мм. Корпус теж прекрасно броньований. Тільки все портить нижній бронелист, так як і майже в кожного танка, крім тапка Б, в якого бронелист нижній броньований. Але якщо його заховати, тоді вже інша справа. ИС 7, яма або невеликий горбик можуть робити неймовірні речі, можуть творити чудеса. Тоді він танкує божественно. В такій позиції йому ніхто не може нанести шкоду, крім арти. Арта, всі ми не любимо арту, <laughs> тільки ті, хто на ній грають, її люблять. Тому потрібно постійно рухатись, щоб арта в нас не попадала. Якщо стояти в ямі або за горбом на одному місці в бою, в якому є арта, тоді нам кришка.
Броня башні під наклоном 350 мм. Ви собі уявляєте, що таке 350 мм. А бронеплити щучого носу мають 150 мм. Здається, що це мала броня, що її легко пробити, але вони розташовані під таким кутом, що там виходить 360 мм. Ви собі уявляєте, 360, ну нереально пробити. Хіба голдою, як Панзер Є100 голдою пробиває, але це таке, або вищі танки теж пробивають щучий ніс, такі як Є100, якщо ви заряджаєте голду, там 334 мм пробиття, тоді ви можете все-таки пробити, тому що танк вищий і кут на нахилу броні зменшується. Танкувати ним потрібно тільки лобом. Якщо ви розвернете танк трохи боком, тоді щучий ніс буде пробиватися, кут зменшиться. Можна добре ще танкувати зворотнім ромбом, так як в мене є відео про ІС-3, я там розказую, як це. Це стається, розвертається задом танк до якогось об'єкту, наприклад, до будинку, і танкується бортом. Та якщо б задня частина була схована, тоді НЛД сховане, бо воно взагалі в іншу сторону розвернуте. І тоді танк шикарно танкує, тому що борта в нього броньовані. Якщо розвернути боком танк, тоді можна взірвати боєукладку. Боком я маю на увазі щучий ніс. Чуть-чуть, от, не лобом їхати на танк, а розвернути чуть-чуть боком, так як ромбом. Там знаходиться під бронеплитою в щучому носі боєукладка, і тоді вона може взірватися і <laughs> взлетить башня. Продовжимо про броню. Товщина бортів із 7 150 мм. Здається, що це дуже мало і любий танк би нас пробивав. Але до бортів прикріплені ще фальшборта товщиною в 30 мм. За фальшбортом йде пустота, а потім аж основна броня. Тоді от вони дуже добре стримують кумулятивні снаряди. А якщо під кутом стріляють, то вони всі снаряди стримують прекрасно. Як ви знаєте, кумулятивний снаряд випускає струю. Він вдарається в борт, випускає струю, пробиває фальшборт. Далі він ще втрачає потужність, коли летить в повітрі між фальшбортом і основною броньою. І потім вже, коли входить в броню, він вже не має такої потужності і тому він не може пробити. Але є і чорна полоса цього танка. Як ви от дивіться, зараз я зупину. І ось чорна полоса, ось тут. Оця от штука Оця от, отут. Його пробивають сюди всі. Ось тут знаходиться в нас цей фальшборта оці. Тут фальшборта. І ще до того броня всередині теж під кутом знаходиться. А от сюди, якщо ви попадете, ви спокійно його пробиваєте любим снарядом. Не в гусеницю, не в фальшборт, а посередині. Це є вразлива точка в борті ІСа 7. Щоб покращити комфортність гри на ІС 7, ставимо досилач, щоб скорше перезаряджатися, вентиляцію, яка покращує всі параметри, і приводи наведення, щоб точніше стріляти. Цей важкий танк являється машиною прориву оборони. Він комфортно себе відчуває при веденні бою на короткій дистанції, так як в нього гармата не точна. На короткій можна ще деколи пограти на середній. Ну, на дальніх відстанях він взагалі ніякий. ІС 7, якщо на ньому грамотно зайняти позицію, може стримувати цілий напрямок. На ІСу 7 не потрібно клінчувати, бо вищі вороги будуть накидати в макушку башні, такі як Т-34, навіть 8 рівня, Е100, Маус, вони будуть стріляти вам вверх башні і пробивати. Навіть в щучий ніс вас будуть тоді шити. Ну, якщо ви грамотно займете дистанцію, то можете стримувати цілий напрямок. Тому не тільки продавлювати ІС 7 може, але й стримувати цілий напрямок. Тільки тому, що якщо ви граєте самі на ньому проти багатьох супротивників, вам зайдуть просто в борт всі на купу і розстріляють. Тому потрібно взводом або щоб біля вас був хтось з команди. Самому не потрібно. Цей танк себе комфортно почуває в місті, тому там, де він може потанкувати від башні. Кути нахилу в нас невеликі, тому від горбів нам незручно танкувати, тому що взагалі не гнеться гармата. При правильній грі на цьому танку ви получите масу задоволення і будете допомагати своїм друзям по команді. От такий цей танк. Гарний на вигляд. Класна броня. Ви бачите, НЛД яке велике. Гусениці широкі, вони теж так як екранів роль відіграють. Кумулятивні снаряди вони шикарно впитують.
Ось такий у нас танк. Так як всіх радянських танків, криша картонна. Тільки бачите, ніяких нема лючків. От виціліть, що ви тут вицілите здалека? Нічого в цьому танку ви не вицілите, якщо він сховається, сховає НЛД. А якщо в клінч підійти, тоді можна вицілити верх башні. Я вважаю це найкращим радянським ТТ. Не найкращим в грі я б його не назвав, але з радянських танків це найкраще. На мою думку, наголошую. Я вам, щоб ви не подумали, що я вам щось впарюю, але на мою думку, як ви бачите, от по цьому бою це він і може і надамажувати багато шкоди, і танкувати, от так як тут. Ще навіть тут насвітив. Тільки ви не будете багато шкоди в хвилину наносити, тому що перезарядка довга. Але за цілий бій танк живучий дуже, його важко знищити. От тут вафля раз не пробила, другий раз пробила, вафля 9 рівня. Він, так як для тяжа, він навіть дуже швидкий порівняно з Е100, навіть Е100 30 їде тут 45, яка різниця. А з Маусом чи з Тапком Б це взагалі не рівняється. У нас всі шустрі танки, всі шустрі СССРські. Палили француза, згорів. Ось такий танчик. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. Пока-пока.